Привіт, дякую, що завітали до Копійки. Давайте без зайвих слів. Після стількох років ми нарешті готові до фінального боса качалки. Після назавжди.
Господи, допоможи.
Якщо ви раптом або спеціально забули, про що були попередні чотири фільми, п'ята частина люб'язно нагадає глядачу про це. Чесно зізнатися, я й сама трошки підзабула сюжет цього нереального блокбастера, тож довелося звернутися за послугою до себе з минулого і передивитися свої огляди. А, і до речі, після назавжди з українським дубляжем в інтернет не завезли, бо то таке убійственне кіно, тому довелося заюзати силу Яніам. Ви що, не в курсі? Ви не в курсі, що я є співзасновницею команди озвучки дорам українською? Хоч ми і зовсім молоді, вже встигли озвучити. Мене звати Рок Іван, кисло-солодка курка. Проекти «Моє ім'я» та «Дивовижний світ» вже на фінішній прямій, з новенького цікавенького незнайомці з пекла, «Королева сліз» та неймовірне кіно «Ексгумація». Посилання на наш телеграм в описі. А про що я? Я звернулася за допомогою до своїх колег-озвучкерів, щоб українізувати деякі моменти з цього фільму спеціально для вас. Якщо зовсім коротко, після всіх недомуток Жмиха і Тюбіка останній пише відверту книгу про їх недолугі стосунки. При цьому не поцікавився, чи Жмиху взагалі ок, захищаючи свій кончений вчинок ось так. Увімкнув режим комуніста і такий: це не твоє життя, це наше! У цьому ж фільмі пацанчик уже самозахистом не займається, а обирає страждати і сливу заливати. Дуже шкода, що він так і не дійшов до...
Ні, ну нема такого, нема.
Від'їжджати нам поки нізя, бо перша писанина авторства Тюбіка так усім сподобалась, що видавництво з нетерпінням чекає від цього генія-розумника новий шедевр. Навіть його маман і старий новий батя ні краплинки не засуджують його поведінку, а лиш цікавляться, коли той нарешті щось вродить.
У тебе дар, усі письменники через це проходять.
Справді?
Ти так говориш, наче твій батя дебіл, синок.
Але в його ситуації я б, певно, з кувирочка метнулася під крильця пахана, бо той дає необмежений час на написання каракуль у той час, коли інше видавництво тисне на молодого письменника за допомогою жіночки на невідомій посаді, яка то по клубешникам його тягає, то залицяється, то свою подружку під нього стелить. Дивні корпоративні стосунки, м'яко кажучи. Раптом маман каже, що бачила якусь Наталі, яка ще й питала за Тюбіка. Яким чином дівчина опинилася в Лондоні, якщо потім виявиться, що вона живе в Лісабоні, нам не розкажуть. Далі парочка сцен душевних страждань
Максималочка.
і складання статистики прутнів, що претендують на жмиха.
Склейка, і ми уже летимо у Лісабон.
Статистику прутнів складено, тож треба й свій кудись припаркувати.
Я мужик не гордий, сильно голодний, сідаю обідати.
Та не переживайте, то був всього-навсього сон.
Ніхуя собі, блядь.
Давайте нарешті розберемося, хто ж така Наталя. П'ять років тому мадмуазель на своє нещастя знайомиться з Тюбіком і його дружбанами, один з яких відверто заявляє, що закатив би яйця в лунку. Тоді вписується наш азартний гравець, і пацани забуваються на те, що він відцейгокає дівчину та зніме це на відео. Ніколи такого не було. І ось пікантний відос випадково зливають, внаслідок чого Наталі втрачає стипендію, друзів і була змушена все покинути та тікати туди, де її ніхто не знатиме. М-да, як би я не засуджувала Тюбіка, я б дала йому одну корисну пораду. Дядя, скористайся Mindly, найбільшою платформою для пошука і роботи з психологом онлайн. Я нещодавно повернулася до медикаментозного лікування свого діагнозу після того, як впевнювала себе, що мені і так нормально. Тому цілком можу порівняти свій стан до з нашим корнішоном. Звісно, чарівної пігулки не існує, але ліки допомагають плідній роботі з психологом. Тож свого спеціаліста я буду шукати на платформі Mindly. Я пройшла спеціальне опитування і вибрала собі психолога, який підходить мені ідеально, і одразу ж забронювала сеанс. У кожного психолога є своя відеовізитівка, і це дуже зручно, оскільки можна ознайомитися зі спеціалістом заочно. Якщо ви відчуваєте, що більше не вивозите, переходьте за ку ар-кодом на екрані або посиланням в описі, проходьте тест та обирайте спеціаліста за своїм конкретним запитом. За промокодом kopiyka двадцять ви отримаєте знижку двадцять відсотків на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Піклуйтеся про свій ментальний стан і обов'язково звертайтеся за допомогою. Не забувши старі образи, Наташка шле дібілича куди подалі.
Пошел отсюда нахуй. Бегом, блядь.
Оце правильний вибір. Я ж сподіваюсь, ти не збираєшся з ним. Та давай пока, мала, на розворот і тапку в пол подалі від цього корнішона.
Пробач, мені дуже шкода.
Ладно. Ладно. Ладно! Все, Натаха, я на твою сторону більше не стану.
Ти геть тупа.
Пробач, просто я довбойоб.
Та пішов ти нах. У всесвіті цього фільму про бестселер «Після» знають тупо всі. Тож і Наталі цікавиться, що у них там зі жмихом.
Я проїбався знову.
Ясно? Ідіот. Ну от нічого в черепушці Натахи не щолкає, того, аби корнішончик не сильно сумував, вона запрошує його почилити з друзями на пляжі. Пам'ятаємо, що у всесвіті цього фільму про бестселер «Після» знають тупо всі. Якщо чесно, я на кожній сторінці обливалася слізьми. По ній ще хочуть фільм зняти. От би тебе зіграв Гаррі Стайлз. Так Гаррі Стайлза ще ніхто не принижував. Знайомимось з типом на ім'я Себастьян, чиє лице так і кричить.
Уебать кого-то, что ли?
На ґрунті того, що першу книгу напише кожен, а от другу тільки талановитий, зароджується конфлікт, і новий знайомий пропонує по-чоловічому стрибнути зі скали у воду. Боже, ви тільки гляньте, як всі переживають, що той, не дай Боже, не випливе. Дуже б хотілось.
Якщо ви подумали, що Себастьян через свій смазливий face має характер мудака, то спішу повідомити, що все зовсім навпаки. Мужлан повідомляє Тюбіку, що цілком уявляє масштаби його довбойобства. І будь його воля, наш пацанчик вже на пам'ять вивчив, як правильно заходить в хату і балакати по поняттям. Якщо ви розумієте, про що я.
И чаечку по-братски, фарту масти, ауе.
Так тут іще й жмих нарешті прочитала тисячу п'ятсот брехливих повідомлень від свого суженого ряженого і вкотре каже йому:
Иди нахуй!
Після чого ця голова йде лапати подругу Наталі, за що миттєво отримує бан від Себи та його друзів. До речі, про тюрячку я, здається, вгадала. Дивіться, воно сидить. Головне, щоб братік йому попоїсти не приніс. Від другої частини зеленого слоніка Тюбіка рятує старий новий батьок і одразу заливає завчасно підготовлений мотиваційний спіч.
Залиш для неї місце у серці, як я залишив для твоєї мами. Назавжди, але це не означає, що тобі тепер не можна кохати інших.
Бать! Ти нічого не переплутав? Далі пахан без прикола дає непоганий, а головне дієвий моральний подсрач.
Ви там не, не та самого, ти ніколи не, не та самого, понятно?
Завдяки якому карнішончик реально взявся за голову. Ну, ми вже це проходили, тож, що його стан норміса протримається довго, я б не сподівалась, але наразі пацанчик не синячить, пише свої бредні, тусить з Натахою. Girl. Не то, щоб я в тобі до цього не розчарувалась, але... Тюбік жорстко спідранить другу книгу під назвою «До», яка цілком присвячена його муткам з Наталі. Про що він її попереджає і просить дозволу на публікацію. Кайф, дякую, розвиток присутній. Але ти, здається, не вловив головного. Треба попереджати перед тим, як в принципі сідати писати про іншу людину. Дівчина одобрює пісаніну. Тіпа, могло бути якось інакше. Певно, в якості компенсації через відсутність уяви, аби написати щось не про інших знайомих йому людей, Тюбік дарує Наталі хату. Проходить два роки і відбувається весілля Ленд-Ліза. Одну секундочку, а чого наш старий новий пахан зі своєю жіночкою з роботи? Він же наче з мамою Тюбіка зійшовся.
Але це не означає, що тобі тепер не можна кохати інших.
А, пробач, я забула, що ти теж з прибабахом. З хорошого, Чубчик більше не з нами, з ще більш ахуєнного, жмих має хлопця і діло йде до весілля. Виглядаєш дуже стильно і сексуально.
Зрада. Руки опускаються, в очах сльози, зрада тотальна.
Проходить приблизно дві секунди і, власне, я так на тебе злюсь.
Роз'їбіть мене ядерною зброєю, роз'їбіть мене, блядь, кінжалом цим, блядь, гіперзвуковою ракетою.
Пробач, що так різко відреагувала на твою писанину. Я хочу бути з тобою. Це неминуче.
Оскільки копійка вмерла від крінжа, я вам розкажу, чим все скінчилось. Тюбік робить жмиху пропозицію прямо після їбання. Проходить невідомо скільки часу. Цей писака пише уже третій шедевр хуйні під назвою «До того як». Ну а жмих вагітна вже другою дитиною. Я розумію, що я просто штучний інтелект, але навіть для мене це занадто. Висновки по цьому говну роби сама.
Я тобі скажу так. Є проблеми, про які не говорять. Від самого початку я була щиро впевнена, що цей фільм повністю буде присвячений рефлексії головного героя з позитивним висновком, у якому він знаходить гармонію в собі і нарешті відлипає від жмиха. Так, цей шлях самурая він проходить вже не вперше, але оскільки це останній фільм, я подумала, що режисер може нас пожаліє, ну або хоча б залишить відкритий фінал, як в першій частині. Складно шукати, до чого докопатись, коли сюжет просто відбирає у тебе дар мови. Від самого початку все пішло ніби кудись не туди. На кой хер відправлятися на інший кінець світу за дівчиною, якій ти спаскудив життя, і намагатись це виправити, коли на повістці дня у тебе точно така ж ситуація з тіпа коханою жінкою? У письменницьких здібностях Тюбіка я не впевнена, бо всі свої геніальні твори він пише тільки після дуже травмуючих подій. Які гарантії, що наступні книги він буде писати в жанрі фантастики, а не його знову щось перемкне, і психіка буде шукати нові шляхи створити проблему всесвітнього масштабу, а потім переказати це на папері. П'ять фільмів, цілих п'ять фільмів нам доводили, що їхня любов – це просто токсична співзалежність, а щас такі типа опа, щаслива родина. Я на цьому буду наголошувати завжди. Перший фільм імба. Я готова навіть його стабільно раз на рік переглядати для підтримання рівня крінжу в крові, бо те, що відбувалося потім, це не крінж, це не смішно, це фізичний біль від перегляду. А посил то який? Що скільки б разів герой не давав обіцянку, яку стабільно порушував, всі, кому він робив боляче, пробачать, завдячуючи стокгольмському синдрому. Просто неймовірно. Яку оцінку ставити п'ятьом фільмам, які просто знищили у мене віру в диво? Нуль? Мою віру в хороше підтримують спонсори на Buy Me a Coffee. Дякую вам за віру в мене, любов та фінансову підтримку. Спонсори мають доступ до мого приватного телеграм-каналу, де я ділюся всякими штуками, які можуть бути вам в теорії цікаві. Особиста подяка Аластеру, Олександру Барановському та Євгену Шакалятко.